Привіт! Гадаю, з часом ми можемо стати друзями, але на відстані. В попередньому відео я розповідав вам про вакцинацію. Зараз би хотів зосередитися на, гадаю, найпростішому способу боротьби проти епідемії – карантину. Так, хоча цей метод є все-таки не стовідсотковим. Повернувшись в часи коронавірусу, карантин дав можливість зменшити захворюваність. Так, наприклад, коли в Європі та США захворюваність почала збільшуватися швидкими темпами, то в Китаї захворюваність навпаки почала зменшуватися. Як тоді пам'ятаю, що коли було виявлено лише одне захворювання, то вся країна пішла на карантин. Тоді для мене це було неочікувано почути. Отже, карантин використовувався тисячоліттями як захист від поширення хвороби. На початку історії людських цивілізацій ізоляція та утримання хворих людей були попередниками карантину. Але карантин суттєво відрізняється від ізоляції. Для цього потрібні причини та способи передачі хвороби. Протягом більшої частини ранньої епідеміологічної історії ізоляції це був основний метод зупинення, саме зупинення поширення пандемії, оскільки на той момент люди не знали, що таке інкубаційний період. Одна з найдавніших згадок про ізоляцію міститься в біблійній книзі Левіт, в третій книзі єврейської Тори. Більшість біблеїстів сходяться на думці, що ця книга була написана між п'ятим та восьмим століттям до нашої ери. У більшій частині Левіту, це розділи з одинадцятого по п'ятнадцятий, ми маємо закони чистоти. У розділах тринадцять та чотирнадцять ми маємо закони щодо наростів та виразок на шкірі, стінах і тканинах. Їх досліджували на наявність прокази. Завданням священника Ізраїлю було оглянути ці потенційно хворі ділянки. Єврейські лікарі-священники, мабуть, були першими у стародавньому світі, хто ізолював людей, підозрілих на інфекційні чи заразні захворювання. Священник повинен ізолювати уражену людину на сім днів. Сьомого дня священник повинен оглянути її, і якщо виразка не змінилась і не поширилась по всій шкірі, то ізолювати її ще на сім днів. О, тепер зрозуміло, чому людей відправляли на чотирнадцять днів карантину для більшої безпеки. Особа, яка знала все наперед, Ібн Сіна. Один з перших вчених, який написав про інфекційні захворювання та карантин як засіб запобігання поширенню інфекцій. Майже тисячу років тому, у п'ятсот чотирнадцятому році нашої ери, стався перший зареєстрований спалах того, що стало відомо як бубонна чума. Чума Юстиніана. Перша за переліком пандемія чуми, що розпочалася в п'ятсот сорок першому році у Східній Римській імперії. Імператор Юстиніан Перший тоді заразився чумою, але вижив.
і отримав імунітет до її наслідків. Усвідомлюючи масштаби спалаху, він швидко почав проводити процедури з утилізації багатьох трупів у своїй столиці. Крім того, було прийнято низку законів проти тих осіб, яких він вважав найбільш відповідальними за епідемію, а тобто євреї, єретики, язичники та інші. Дискримінаційні закони Юстиніана створили свого роду карантин, але він не знав, що саме поширювало хворобу. Карантин, встановлений Юстиніаном, виявився фактично марним і не зупинив поширення чуми. Але це вже були перші кроки. Використання карантину швидко поширювалося під час Чорної смерті в чотирнадцятому столітті. На той час, коли вона вщухла, лише в Європі загинуло двадцять мільйонів осіб. Наприкінці чотирнадцятого століття наслідки чуми стали настільки серйозними, що італійські міста держави вдалися до відчайдушних заходів, намагаючись зберегти здоров'я свого населення. Не знаючи, що саме викликає хворобу, італійські комісарі охорони здоров'я відмовились від загально прийнятої теорії, що саме повітря було заражене. На їхню думку, єдиний спосіб зупинити епідемію – це якось очистити повітря. Так комісарі перевіряли запаси вин, риб, м'яса, води та турбувались про каналізацію. Це могло вберегти життя, зменшивши джерела вторинної інфекції. Карантин вперше був запроваджений в тисяча триста сімдесят сьомому році в Дубровнику, що на узбережжі Далмації в Хорватії. А першу постійну чумну лікарню Лазаретто було відкрито Венеціанською республікою в тисяча чотириста двадцять третьому році, яка знаходилась на маленькому острові Санта-Марія ді Назарет. Це був шлях до того, щоб тримати пацієнтів, які хворіють однією хворобою, та не допускати до них здорових людей. Лазарети були розташовані досить далеко від центрів проживання, щоб уникнути поширення хвороби, але досить близько, щоб транспортувати хворих. Вже в Італії певні заходи призвели до двох життєво важливих форм контролю громадського здоров'я, муніципального карантину та ізоляції жертв. У тисяча триста сімдесят четвертому році як Генуя, так і Венеція почали визначати порти відправляння кораблів, що прибули, і відкидати будь-які кораблі, що прибули із заражених районів. У тисяча триста сімдесят сьомому році у венеціанській торговій колонії Рагуза було встановлено перший морський карантин. Усі кораблі, які відвідували колонію, за законом повинні були стояти на якорі за межами гавані протягом тридцяти днів, поки портова влада перевіряє екіпаж та вантаж на будь-яку потенційну загрозу здоров'ю. Про прибуття човнів, яких підозрювали у перенесенні чумі, сигналізували прапором, який бачили спостерігачі, які знаходились на вежі церкви Сан-Марко. Капітана доставляли на рятувальній шлюпці до офісу судді охорони здоров'я та тримали у огорожі, де він говорив через вікно. Таким чином, розмова відбувалася на безпечній відстані. Перші англійські карантинні правила, складені в тисяча шістсот шістдесят третьому році, передбачали затримування в гирлі річки Темзи кораблів з підозрілими особами або екіпажем. В тисяча шістсот вісімдесят третьому році в Марселі було зроблено дещо нові правила, які передбачали, що усі люди, які підозрювалися у захворюванні чумою, повинні проходити карантин та дезінфекцію. Дещо схоже на те, що вже проходили і ми. У європейських портах кораблям заборонявся вхід, якщо вони мали нечисті ліцензії, тобто кораблі, що прибували з регіонів, де панувала холера. Наприклад, мандрівників, які контактували з інфікованими людьми або прибули з місць, де була присутня холера, поміщали на карантин, а хворих людей змушували відвідувати лазарети. Вчені і керівники охорони здоров'я почали стверджувати про безсилля санітарних кордонів і морського карантину проти холери. Ці старі заходи залежали від ідеї, що інфекція поширюється через міжособистісну передачу мікробів або через заражений одяг і предмети. Ця теорія виправдувала суворість заходів проти холери. Зрештою, це добре спрацювало проти чуми. Однак карантин майже не мав значення як основний метод запобігання жовтій лихоманці чи холери. Жорсткий морський кордон може бути ефективним лише для захисту невеликих островів. Під час жахливої епідемії холери тисяча вісімсот тридцять п'ятого — тридцять шостого років острів Сардинія залишився єдиним регіоном Італії, який зміг уникнути холери. Завдяки озброєним людям, які отримали наказ не допускати силою будь-яке судно, яке хоче висадити свій вантаж або людей на узбережжі. Схожа ситуація була і в Портленді, де в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році також бушувала епідемія. Там були встановлені свої правила, які передбачали раннє закриття магазинів, інших будинків, заборона масового скупчення людей, тримання дистанції. Взагалі всі ті правила, якими ми користувалися під час карантину, який ми пережили.
Понад півстоліття відтоді, як карантин став ядром багатокомпонентної стратегії боротьби зі спалахами інфекційних захворювань, карантин та інші методи громадського здоров'я є ефективними та цінними способами контролю над спалахами інфекційних захворювань і громадським занепокоєнням. З часом він як допомагав людям рятувати їх, так і шкодив, як це було в середньовіччі, коли людей дискримінували за певними ознаками. Але від цієї практики вже почали відмовлятися. Історія карантину, яку доповнив ковід дев'ятнадцять, який ми всі разом пережили, є досить великою. При впровадженні карантину були свої мінуси, але ці мінуси не коштують життя людей. Та не потрібно сподіватися лише на карантин.